Привіт! Я продовжую відкривати для себе те, що давно вже потрібно було відкрити. А якщо серйозно, вітаю вас в Тульчині, містечку на Вінниччині, яке, попри невеликі розміри, вміщує велику історію. Місто є адміністративним центром із населенням 15 тисяч чоловік. Тульчину більше 400 років. Відомо, що він був вагомим торгівельним центром Поділля. Економіка міста представлена загалом харчовою галуззю. Тут працює взуттєва фабрика, автотранспортні підприємства, загальноосвітні школи, музична і дві спортивні, кілька вищих навчальних закладів. Представляє собою цілком сучасне, хоча і невелике місто, яке має розвинену туристичну інфраструктуру. Уваги заслуговують визначні пам'ятки. Почнемо з самої головної – комплексу Палацу Потоцьких. Це найбільша збережена резиденція в Україні, побудована Станіславом Потоцьким. Своїми розмірами вона не поступалася палацам польських королів. Палац зведено ще наприкінці XVIII століття за проектом Жозефа Лакруа.
Я була тут ще до реставрації. Звичайно, дуже багато чого змінилось в кращу сторону.
Садиба була просто гігантською. До її складу входили палац і два бічних флігелі, картинна галерея, бібліотека, невелика друкарня, стайні, турецькі лазні, оранжерея, садибний театр, службові приміщення, а також парк і декілька гектарів землі. Садибний театр функціонував на досить високому рівні. Його репертуар складався з 7 опер, 3 концертів, а склад акторів нараховував майже 200 чоловік. Сьогодні тут знаходиться Тульчинське училище культури і мистецтв. Саме в Тульчині Станіслав Потоцький познайомився зі своєю майбутньою дружиною Софією, на честь якої пізніше збудував парк в Умані. В інтер'єрі збереглися парадні сходи та печі. У палаці була величезна колекція картин. Зараз деякі з них виставляються в Луврі. Також граф володів найбільшою бібліотекою того часу – понад 17 тисяч томів.
Все відчинено, ніде нікого немає. Я знайшла паспорт об'єкту.
Так, це якісь дивні експонати. Не знаю, що це таке. Можливо, для якоїсь виставки.
У Тульчині є загадкові підземні тунелі. За однією з теорій, його створили саме Потоцькі, і вони з'єднували палац з іншими будівлями міста. Відомо, що між палацом і костелом Домініканського монастиря був прокладений підземний хід. Є задокументоване підтвердження наявності підземних ходів. Також ходили чутки про наявність підземної скарбниці.
Проте є думка, що підземелля залишились із середньовіччя і використовувались для схованки від ворогів, а також графом в своїх цілях. Цікаво, в яких.
Палац є одним з кращих зразків української архітектури в стилі класицизму. Ще його називають Подільським Версалем. Це окраса і візитна картка міста Тульчина. На кошти графа Потоцького був збудований католицький домініканський костел з чернечими келіями.
Тут був пам'ятник ворожому полководцю, та з ним уже попрощались.
Будували його англійські архітектори, і він повинен був нагадувати собор Святого Петра в Римі в мініатюрі. Відомо, що з Риму в костел були привезені мощі святого Піуса. Він вважається покровителем і порадником прочан. Зараз це Христо-Різдвяний кафедральний собор. В Тульчині встановлено пам'ятник українському композитору, автору шедеврального «Щедрика» Миколі Леонтовичу. В місті він жив і працював деякий час. І саме тут народився відомий шедевр, який після виконання в Києві в 1916 році розлетівся світом і популярний досі.
На жаль, ці автомобілі закривають надпис «Леонтович арт-квартал». На цій вулиці розміщені музичні інструменти. Ось там гітара.
На будівлі кінотеатру симпатичний мурал. Триває реставрація римо-католицького костелу святого Станіслава. Костел був побудований 220 років тому. В підземеллі костелу у кам'яних комірках зберіглися людські останки. За своє існування костел встиг побути шпиталем, спортивною залою, рестораном і залом урочистих церемоній.
Якийсь безкінечний світлофор. Я стою і стою. Може, він не працює? Ну, виявляється, потрібно нажати на кнопочку. Ну, це всьому вся я. Чекала, чекала, поки побачила це.
На честь приїзду до Тульчина останнього польського короля граф встановив на площі колону. Король перебував в місті 4 дні. Також Станіслав Потоцький звільнив від кріпацтва всіх, хто жив у радіусі 1,5 кілометра від колони.
Пройшовши достатньо велику частину дороги приватним сектором, я дісталась до старовинного єврейського кладовища.
Місцеві жителі стверджують, що наймолодшим надгробкам тут понад 400 років. Цвинтар розміщений на пагорбі, тому крайні захоронення поступово сповзають разом з ґрунтом.
А ще з цього місця відкривається прекрасна панорама на саме місто.
Успенська церква в центрі Тульчина є унікальною реліквією. Ця будівля пережила дві світові війни. На ній немає ніяких руйнувань. Церква побудована більше 200 років тому і завдяки регулярним реставраціям зберегла свій первозданний вигляд. В цьому храмі граф заручився з Софією, яку безмежно любив, та вона звела його в могилу зрадою з його сином від першого шлюбу. Сумна історія. В Тульчині збереглося декілька цікавих резиденцій.
Ця садиба в стилі швейцарського шале бувшого юриста Софії Потоцької. Про його зв'язок з сім'єю говорить герб, розміщений над входом. Зараз тут дитяча музична школа.
Міні-замок, побудований 110 років тому самим заможним купцем Тульчина Розенфельдом для своєї доньки. До наших днів збереглися парадні двері і ліпнина в приміщенні. А це краєзнавчий музей.
Тульчин – це не тільки наша історія, а й європейська. Колись існувала ідея перетворити Тульчин на місто-музей, проте вона залишилась нездійсненна. Але всі пам'ятки архітектури знаходяться в вільному доступі, і всі бажаючі можуть їх переглянути. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!